Слава Україні, слава З С У! Зараз у нашій країні проходять дуже важливі процеси. Я думаю, всі це розуміють, тому я розкажу вам, що ж нам чекати, на мою думку. Як ми бачимо, Україна продовжує боротися і показує, що готова до діалогу. А Російська Федерація продовжує наступ і повітряний терор. Я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що ми зараз переживаємо дуже складні часи. Зараз як ніколи треба нам об'єднуватися, як на перших днях війни. Нам треба так зробити, щоб довести, що це Російська Федерація не хоче завершувати війну, а не ми. Щоб уже нарешті усім стало ясно про це. Зеленський постійно повторює, що такі дії держави-терориста потребують відповіді. І найголовніша відповідь – це посилення санкцій. Як би там хто що не говорив. Я дуже сподіваюся, що його почують. Усе заключається в тому, що багато країн, які проти війни, мають дійти до повної згоди. Повторюсь, до повної згоди, щоб на того, хто не виконує домовленості, був тиск. Тиск від світової спільноти. А то якось що тут, знаєте, дуже попахує договорняком між Росією і Америкою. Коли Україна віддала ядерку, всі давали гарантію. Всі давали гарантію. Так званий Будапештський меморандум, помнять усі. Да? А тепер що ми бачимо? Росія хоче відхопити собі частину території. Америка давала спочатку гроші як гранти, а тепер хоче вернути їх корисними копалинами. Так верніть нам ядерку, і Україна буде захищена. І не треба нам ваші гроші. А що ми бачимо далі? Всі гарантували нам безпеку. А тепер ми бачимо, як Російська Федерація далі знищує наших людей, знищує наші міста. Хіба не видно, що Путін проти, щоб ми жили свої, у своїй країні, свободній, незалежній? Знаєте, я вже не чекаю, що світ прокинеться. Світ прокинеться і врятує Україну. Я чекаю, коли нарешті світ зрозуміє, що Путін знищує міжнародне право. Путін знищує світову економічну стабільність. І Путін хоче затвердити право сильного як основний закон міжнародної взаємодії. Якщо подивитися на це все і не зупинити його, то так воно і буде.
Знаєте, уже за три роки війни це зрозуміло в більшості європейських країн. А найбільше зрозуміли ті, які межують з Україною та Російською Федерацією. У Балтійських країнах зараз навіть переживають через е, це можливе перемир'я, бо Російська Федерація може переключити з України на них. Хіба це нормально? Тримати у страху цілі народи. Тому, напевно, і є, що нові пакети допомоги Україні у Європі вже люди сприймають як інвестиції у власну безпеку, а не тільки у безпеку України. І саме тому зростає кількість прихильників ведення військового контингенту в європейських союзників на територію України. Бо Україна, як ніхто, знає, що Росія сама не зупиниться. Потрібно зробити так, щоб продовження війни загрожувало просто зникненню кремлівського режиму. От тоді, може, буде якийсь толк. Але я хочу звернути вашу увагу, що завершення війни – це лише перший крок до вирішення проблеми. На мою думку, основне питання – це відповідальність. Відповідальність за скоєне Росією. Безпечне майбутнє Європи залежить від того, чи зможе світ зупинити агресора. Якщо зупиниться війна, але будуть зняті санкції з Російської Федерації, і Росія буде повернута до міжнародної спільноти, на мою думку, в такому випадку, це, повторюсь, моя є особиста думка, нам треба буде очікувати нового збройного конфлікту у Європі, буквально вже за кілька років. Я вже багато разів говорив і повторюся, що непокаране зло завжди відроджується. Зараз вам розкажу про політику С Ш А. Знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. Україна не визнаватиме військову допомогу С Ш А як борг. І це є факт. Це є твердження. Твердження нашого президента Володимира Зеленського. На жаль, як ми бачимо, у команді Трампа ще відмовляються це зрозуміти. Це показують перемовини щодо угоди по корисних копалинах. Зараз С Ш А розглядають її на основі чистого бізнес-підходу, другого я не бачу. І тиснуть, просто тиснуть на Україну, щоб отримати прибутки. Для, для Америки, соответственно. У мене таке враження, що е, от скрутне становище України для американської сторони – це просто привід для додаткового тиску на Україну.
Після попереднього прогресу в перемовинах в С Ш А, там дійсно був прогрес. Але знову повернулись до того, що позбавить Україну частину суверенітету. Але ж це суперечить її майбутньому в Є С. І ще раз повторюсь, віддайте нам ядерку, і потім поговоримо. Для України це дійсно великий виклик. Да, це так. Зеленський наполягає, що допомога була надана на беззворотній основі. А на беззворотній основі це вона була надана в виді грантів. Ну а про порушення суверенітету, поки є у нас такий президент, як Володимир Зеленський, і говорити нема чого. Це їм не Порошенко, не Тимошенко, ті б вже продали Україну до п'ятого покоління українців. Знову були б Мінськ один, два, три, п'ять, двадцять п'ять, і все пішло-поїхало спочатку. Тобто, по-простому, скажу так, поки у нас буде президент Зеленський, ми не віддамо території, які окупувала Росія. Але ж це не входить у плани Росії, це не входить в плани Америки, як ми вже зрозуміли. Їм не потрібен такий президент, який відстоює позицію українського народу. То, він, звісно, він їх і не влаштовує. Їм потрібні вибори любою ціною. Чи був хто-небудь зручний президент, тільки не Зеленський. Тому відтягується, на мою думку, це все перемир'я, вибори, бо альтернативи сьогодні Зеленському немає. Ну немає. Але в будь-якому разі все-таки доведеться Зеленському шукати компромісні рішення. Адже Україна хоче зберегти військову допомогу з боку С Ш А. І тут уже дилема. Але все-таки надіємося і віримо у нашого президента, що він достойно вийде з цієї ситуації. Ну і наостанок традиційно про Петю. Куди ж його діть? Так от, останні соцопитування говорять про те, що недовіра до Порошенка побила всі рекорди. Точніше, рівень недовіри до нього з боку українського народу зріс до сімдесяти відсотків. Ви представляєте, це таке під час війни? І от, і от сталося у той час, коли олігарх нібито волонтерить та допомагає Збройним силам України. Я повторюся, нібито волонтерить і нібито допомагає. І нібито за свої. Але ж я знову повернуся до того, про що я неодноразово говорив. На трубі з Медведчуком крав? Крав. На торгівлі вуглем так званих Л Н Р, Д Н Р крав? Крав. тридцять вісім мільйонів Від країни-агресора на вибори брав? Брав. Так на чиї ж ти гроші допомагаєш армії? Питання! А, ну, в принципі, гроші ж не пахнуть для олігархів. Можливо, це і так. Але люди не дурні. І люди давно вже розібралися, хто є хто. І як результат, три чверті суспільства розуміють, що витворяє сивочолий. От твій рейтинг, Петенька. Це значить, що людина, яка рветься до найвищої посади в державі, втратила підтримку людей вже давним-давно. І хіба це не видно і не, не зрозуміть це все? Ну віддайте людям гроші ті, що вкрав. Віддай, просто віддай, поділи, скажи, оце вам на пенсії, оце вам на підвищення зарплат. Не треба там зарплат. Люди самі, хто працює, той заробить. Пенсіонерам дайте, от візьми все, що накрав, отдай, скажи, підніміть пенсії на мої вкрадені гроші. Знаєте, я визнаю, не буду скривати, мене це дуже тішить. Такий вирок народної довіри до сивочолого гетьмана. Знаєте, роки брехні, співпраці з радниками, колаборантами, махінації з бюджетними коштами, схематози оці всі, що він витворяв, робив, еміграція своїх дітей за кордон і на фоні цього читати лекції, як треба воювати військовим. Знаєте, це як мінімум неповага до українського народу. Впевнений, що цього всього перекрити рекламою на телебаченні і піаром на крові не вийде. Знаєте, яка б солодка не була цукерка, і в якому б красивому магазині її не продавали, але брудні руки головного кондитера не заховаєш. Ніяким піаром не заховаєш. Я вважаю, що прийшов час уже зупинитися тобі, Петенька. Щоб оці сімдесят п'ять відсотків недовіри не перетворились на сімдесят п'ять відсотків ненависті. А я вам скажу, що усе до цього йде. Тому я дякую, що прислухаєтеся до мене і робите висновки. Українці заслуговують на щасливе життя, і ми цього доб'ємося разом з вами. Тож, бережіть себе, бережіть своїх близьких, допомагайте Збройним силам України, робіть, що можете для перемоги. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!